Що вже все. Ух ти!
Ух ти ж.
Ти ж.
А, це хто такий?
Привіт, друзі! Сьогодні ми спробуємо збіжати з дитячого садочку.
А.
Да, це дуже страшно. Ух ти, дивись, яка іграшка. Маленька, ага.
Це іграшка.
А, мапа зроблена і побудована з любов'ю Добріном. Це ним.
Добре він побудував це. Дивися.
Да. Ух ти! Давай проходь. Тикай, і я проходжу. Е! м. Тут звуків немає ніяких. А, давай, я тикаю, ти проходь.
Тик-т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 ик. А! Що ти зробив?
Та я пошуткував. Проходь. Я бачу, багато хто застопорився на восьмому левелі.
Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це Данік боїться. Боїться карми.
А!
Карма неминуча.
Е!
Куда ти поскакав?
М!
Пошли.
Давай. Проходь.
Ні, давай ти.
Давай. Давай.
Наскільки ви довіряєте одне одному?
Давай.
На ноль.
Ну проходь, що ти?
Я боятися. Ну вот! Данік, я тебе случайно ски...
Все, тепер...
Дивись ти я, Данік.
Я тебе теж. Ух ти. Ну. Добре, не скидаємося друг другу.
Тримає кнопку. Так. Obby Escape втрьох. Давай.
Ага. Так.
Молодець.
Ага.
Молодець. І молодець.
Дивися, хтось один має туди піти. Давай, ти туди йди.
Я, я туди гоба, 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 гоба.
Давай.
Гоба.
Так, а хтось один має туди піти, а хтось другий туди. Давай, йди. Я тут почекаю. сто одну секунду ми вже тут проходимо.
О, ні, хтось впав.
А вона впала, вона десь там. Я не бачу, де вона. А, вона тут. Ну, ладно, хай там буде.
Ні, давай почекаємо.
Ладно, давай я її почекаю. Так, сюди проходимо.
Хопа, хопа, хопа. Так. Давай. Давай.
Все, якщо ще раз вона впаде, то я за неї не піду. Ух ти, тут треба чотири гравця?
Оф. Нажимай по очереді на кнопку.
А, да, дивись, давай.
Так.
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 Опа, жовте, давай. Червоне.
Червоне.
Синє.
Синє.
Зелене.
Зелене.
Ну і остається жовте.
І жовте.
Давай. А, ага. Хтось один, ага. Має нажати. Давай.
Так.
Пяу, пяу.
Уху.
Давай.
Зараз я тебе потримаю. А, на синє треба було.
Давай, хай двоє. Так.
Давай, так, так. Тепер на синє.
А, на синє.
На синє. Це на телефоні воно, наверное.
Давай. Ну да, або просто початківець.
Давай сюди, опа.
А, так, жовте.
Ні, на телефоні по-любому. Так.
І зелене.
І зелене. Так, тепер тобі нажимаємо червоне.
Опа.
Синє.
Жовте.
Жовте. І зелене.
І зелене. Так, все. Ага, тут чотири всяких штучок. Ага, окей.
О, можна посидіти. Миша якась.
Тобто, е, так, синє.
Синє.
Синє, червоне, жовте, зелене.
Червоне.
Червоне.
Жовте.
Жовте. Зелене.
Зелене. Тепер е, синє.
Синє, червоне, жовте, зелене. Так, синє, червоне, жовте.
Угу.
Жовте, зелене. Все. Синє. Давай, червоне.
<laughs> На голову. Жовте.
Жовте.
Обережно. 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 Мімо. Так, як тепер нам повернутися? Ми не можемо повернутися.
Зелене зроби, зроби зелене зроби.
Але вона ж там.
А.
Ми, а ми не можемо, все, ми застряли.
Ну.
Ну все.
Ні, можна було наоборот. Ну ладно, біжим.
Sorry! Не можемо, не можемо, нажимаємо.
Ну, пока. Е, так. Ага. Дивись. Так, червоне. А, я тепер червоний. Ти через синє проходь. Давай.
Так. Тепер ти мені на голову.
Тепер ти.
Мімо.
Е, так, червоне. Давай.
Сюди.
То що ж таке? Тебе голова якась кругла.
Чого не кругло? Ти взагалі кот на голові.
І то легше.
Ой, ти що.
Моя ма... <laughs> Ти паркура! І знову все споч... А. Опа. Оп.
Це той level, на якому всі застряють?
Да, восьмий.
Да, це восьмий.
М.
Ніхто не може далі пройти.
А так, синє.
Бо ніхто друг друга не слухається.
Опа.
Так. Синя, давай ти тепер.
Тепер я.
Давай. Отак. Давай.
Опа.
Опа! Фух, ми пройшли непроходиме обі.
Хух. Так, е...
Давай, туди. Так, давай.
Сюдикс.
Так.
Так.
Дивись, тут, ну, на таймер.
Не відпускай кнопку.
На таймер. Ти! Фух! Я думав, що це. Ух ти!
Ух ти ж.
Бабахнуло.
Сидіти в дитячому садку.
Так, куди ми вилазимо?
А давай направо. Е, давай, правило правої руки. Йдемо направо. Пройшли?
Молодці. А, це хто такий?
Хтось, хто недавно проснувся. Ну,
Ти ключ тащиш. Давай, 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 давай. О!
ну, чесно скажу, це легко. Він якийсь засильно повільний.
Ну, бо це дайкари, це легке має бути.
Це якийсь директор цього дитячого садочка, напевно.
Це для дайкарів.
Це той, хто дивиться. Дивись, дивись, сюди, сюди, сюди. Це лабіринт!
О.
Да, дивись, червоненьке зараз. Бо синеньке. Ні, синеньке, синеньке.
Е, так, чекай на. Тут все підходить. Червоне,
Да, червоне, жовте.
жовте,
Зараз зелене.
зелене
І жовте.
і жовте.
І синє.
І синє.
Все. А тепер зараз я пройшов.
Відкрийте фіолетове.
Давай, проходь.
Дякую.
Будь ласка. А, так, червоненьке. Ти ставай на червоненьке, да. Так. На синеньке.
На синеньке,
На червоненьке.
на червоненьке,
Так, на червоненькому, на синеньке.
на синеньке,
Ну, зараз знов на червоненьке.
на червоненьке.
І зараз а, ти на червоненьке. Так, синє, давай.
Прих, прих, прих. На червоне.
На синє.
Нажми, а то щось перегоряє. На червоне.
І на червоне. Останнє.
Хоба, хоба, хоба. І здоров. Так, це було не складно.
Це було не складно, але довго.
Ух ти.
Ага. Дивись, давай сюди.
Опа.
А, так, зелененьке нажимай.
Так.
Тільки не, не упусти, давай.
Так.
Мам, ми, ну, типа, до восьмого дійшов один, і все, далі не може прийти. Бо треба чекати ос- других, остальних. Це там, де каже, це треба з другом.
Або з друзями, це ще легше з друзями.
Да. Якщо не з одним. Давай. Так. Тепер двоє ми маємо на це нажати.
Куда?
Ух ти!
О, бос.
Тепер ми маємо яйцями закидати цього робота.
Пів.
Піу! Піу!
Вони різні в нас?
А!
А ні, вони не різні. Вони не різні.
О, він застряг в качелі.
О, клас. Ну все, це буде легко.
Давай, валим.
Добре, що в нас однакові.
Яйця валим.
А, все.
Яйця
А він не може настільки далі.
Піу, піу, піу! Розвалився.
Це було easy. І кубок.
Е, Це як вважайте, що це уровень детского садика.
Да. Давай. Ова.
Вау!
Все, ми можемо е, jump і speed.
О, дивися, які вони тут.
Давай допоможемо остальним.
Давай.
Ей, чувак! О! <laughs>
Я не можу телепорт старт. О, чого вони тут?
О. Давай так. Проходимо, давай.
Так, тримаєш один.
Давай, ти теж проходь.
Окей.
А що ж?
Мінус одна дівчинка.
А капець, як не вміє ходити.
А це на телефоні, я знаю, там нереально такі проходити штуки.
Да.
Так, цей стоїть.
Тихо, так.
Ух, це було ризиковано. Мімо.
Так, вона зараз допомагає.
Ми зараз їм допомагаємо. Ви скакати не забувайте!
Так, давай, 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 давай. До, скачи. Є, доскакала. А, так.
О, це...
Да, я тут просто. Друзі, якщо вам подобаються такі ігри, ставте вподобайку. А, та, а, а, а! Я забув нажати.
Просто у нас...
Я забув те, що... Ні, чекай, це не я, це він.
Да, на жовтий, на жовтий, на жовтий, на жовтий йде.
А! Та давай, потримай. А так, все, давай. Так, виходить, давай.
Так, все, ми тут. Нас четверо. Так, в тебе супер... Ох ти ж, який читер.
А, да, в мене суперсили. Там можна було взяти. А так, я просто перескакую.
А тобі не треба навіть.
Да. Давай.
Ми тримаємо. Давай.
А чого всі тримають стоять? Тож можна.
А! От всі перестали тримати.
Давай. Так.
Так. Тримаю.
Добре, ти тримаєш, я йду.
Куда ти?
Давай.
Не штовхайся.
Проходь.
Так, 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 так.
Хтось один тримає. А так, оп, я тримаю.
Окей, все.
Давай, він проходить. Ні, ну, зараз це легко.
Ну то що ми вже це пройшли.
О, давай.
Оце буде легко.
Синє. Зелене і жовте. Та зелене.
Зелене хтось потримай. Та що ви тут?
Зелене і жовте. Так, все, жовте.
Так, я зелене.
Тепер е, червоне.
Так.
Дай, проходь.
Червоне, синє.
Зелене. Давай.
Зелененьке. Так. І жовтеньке.
І жовтеньке.
Все.
Е, так, далі у нас червоненьке.
Вигу! Ай!
Я тут з самого низу буду стояти. Я одним стрибком доскочу до самого верху.
Тепер синє, давай, тепер синє.
Так, синє.
А!
А, попадав.
А що ж ти твориш? Так.
А, та ду... О. Заскакнула.
Ти на телефоні такі вещи просто нереальні.
Окей, давай.
Оп.
Давай, дострибуй.
Yellow. Так. Тепер yellow.
Да, все, тепер жовте.
Опа. І зелене. Окей. І тепер ти.
Я сам.
А, ну да.
Я більше не можу. Давай. Знаєш, це навіть добре, я зможу легше проходити всякі штуки.
Да, давай. Так, е, червоне.
Червоненькі. Два проходять, два остаються.
Угу. Так, жовте, зелене.
Тепер жовте і зелене.
Мінус один. Обережненько, давай. Так, тепер ми.
Все, тепер... А...
Так, синє.
Так, синє.
Червоне, пліз. Так, так. Тепер жовтеньке. Ух ти ж, які.
Дай, тепер зелененьке.
От. Так, тепер синеньке.
Та йди!
Давай, давай, давай. Ми ж відкрили тобі, давай.
Друзі, чи вам подобаються такі ігри Escape? А, тому що мені подобається, особливо це, якщо це не на одного гравця. Так?
Опа.
Жовтеньке, давай, проходь.
Опа.
А вона пройшла далі.
Оп.
Давай, іди.
Опа. Ну, а що стояти там?
Проходь. Все. А проходимо далі. А, давай, двоє червоних, двоє...
Давай, два червоних.
Ага.
Подожди, вони роз... роздвоїлись? Їх вже дві.
Ага. А, ну...
Опа.
Мені легко. <laughs> Ну, я тут вас почекаю.
Куда ти скачеш? Це надовго. Так, на мою голову.
Так, отак.
Майже.
Я дорожку вже вистроїв з голов. Проходь, не проходь.
А, так. Чекаємо тут.
Так, давай. Далі. Е, я міняю на синє.
Так.
Ну, о, да, правильно. Я міняю на червоне. Ну, тут. Е, що вона одна стоїть тут?
Вона тебе чекає.
А вона
Вона не побачила, напевно, що ти вже прийшов. Ей.
Все, давай. Так, проходь далі. Давай. Попади. Тільки...
не попала. А ти літаюча.
Ну, чого ж вона не туди йде? Ну, Да.
Це складно.
Ну все, я... Ой, я можу стрибати високо.
А тут по боку можна пройти.
По боку?
Угу. А, ні, не можна. Фух, спереді появилася.
Ну то що робимо?
Ну ладно, вона може сама пройде.
Ну, надіюся. Так, давай. М-м, проходь.
Вибач, але ми мусимо йти.
Давай, давай, проходь, проходь, проходь. Давай, швидше, три секунди, давай!
Я, я, я жду.
Тебе.
Я жду, поки вона зникне, щоб ще раз.
Давай. Пу! Дай наліво. А, наліво нічого немає. Я справа тільки.
Правило правої руки.
Все, вже відкрив.
А! А! Пузатий! Пузатий!
Не догониш, не догониш.
Да, я вже відкрив, я вже... А, не відкрито!
Як так?
А!
Як так?
Як? О!
Ключ!
Давай! Цей чувак взяв ключ!
Ой, він провалився. Я тут. Двері відкрились.
Давай.
Закрились.
Опа, все.
Виходимо. Так, добре. Ми потеряли вже двох дівочок.
Ага. А, давай, а, червоний.
Він чекає. Ні, ключ, ключ, ключ. Давай.
О, давай, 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 проходь. Ой, давай, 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 проходь, проходь, проходь. Опа, все.
Давай, давай, давай. Все.
А, і так, давай, один тут. А, давай я, я супершвидкий.
Угу.
А, давай, отут, червоненьке. Давай. Пройшла? Да.
Угу.
Так, жовтеньке.
Зелененьке тепер треба.
Зелененьке.
Так, тепер жовтеньке.
Зараз, а, жовтеньке.
Так, я пройшла. Е, тепер синеньке.
Так, червоненьке спочатку, щоб це пройшла, і синеньке.
Да, і синеньке. Так. І знов синеньке.
Так. Це проходить, да, це проходить.
І ми відчиняємо.
Є! Все. А тепер тут а, червоне.
Let's go. І синє.
Да, давай.
Все, ми побудували їм паркур.
Ну.
Залишилось їм його пройти. Це найскладніше буде.
Да.
На телефоні хочу сказати, що грати нереально. Якщо ви граєте на телефоні, я не уявляю просто, як ви це проходите. Хоча я уявляю.
О, як вона. <laughs> Просто перескакувати з одного на друге.
Гоба, гоба, гоба.
Давай.
Так, стоять.
Тепер.
Тепер сюди, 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 сюди. Тільки не відпускай, тільки не відпускай.
Так.
Все, можеш відпускати.
Давай. О, все.
Давай.
Пошли. А, так, тут треба червоненьке. Завдяки тому, що я побачив, що можна е, взяти суперздібності, а я це легко пройшов.
Літати?
Давай, проходить.
А ти проходь, пацан. Давай. Так. Проходь.
Давай.
Ай-яй-яй. Де вона тепер?
А вона тепер там.
Ага.
Е!
Потримай зелене. Тепер і ти там, да?
Да, давай.
Зелене. Проходь, не падай, проходь, не падай, проходь, не падай, проходь, не падай.
Проходь, не падай, проходь, не падай, проходь.
Дай, хай вона пройде і...
Організували втечу з дитячого садочка.
Хай вона пройде, і коли вже пройде, я, я піду.
Мінус вона.
Проходить знов. Давай, якщо ще два рази не...
Та що ж таке?
Мам, підключайся, це надовго.
Червоне включи.
Так, проходить, проходить і пройшла. Давай, проходь.
Фух. Тепер обережненько я. Давай.
Та так то вже і ти обережненько проходиш. Так.
Вау!
З- Знову?
Та яке знову? У мене ж суперздібності, я просто перескочу.
Давай, перескакуй.
Та що ж таке, Даня?
Апа.
Чи ти пожалів, що ти включив ці суперздібності?
Супер, е, цей... Суперстрибок, да, пожалів. Ну, хоча в деяких моментах він реально дуже корисний. Давай. Пау! А, ми знову це пройшли, е, все. Пиу, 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 пиу.
Пів, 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 яйцям закидаємо дитячий садочок яйцями. Що може бути класніше?
А вони, мені кажеться, що не зможуть прийти.
Е...
Як захочуть, то прийдуть. Просто їм подобається в дитячому садочку.
Давай, будемо надіятися, що не змогли.
Так, якщо микнути, а, да. Ну, під таку музику, друзі. Я надіюсь, що вам сподобалось грати, і надіюсь, що ви поставили вподобайку, натиснули на дзвіночок та підписались на канал, так, і написали в коментарі, яку ще нам гру пограти.
Підписались на канал.
Звідки ми будемо втікати наступного разу. Пока!
Пока!
Пока.
Пока-пока!